А на вулицях столиці герої «Зоряних воєн» оселилися у ботанічному саду імені Гришка, розважають туристів і роблять добрі справи. Хто на боці якої сили, розбиралася Інна Гоголь.
Олег – фанат Star Wars з дитинства і нині завзято виховує смак у кіно маленької доньки.
То прибуде з нами сила.
Шанувальники щиро радіють, мотивів із фантастичної саги стає дедалі більше в буденному житті.
Дуже тішуся таким дрібничкам. Всі статуеточки, всі плакати, пости, якісь відкриття нових закладів відслідковую в інтернеті, намагаюсь відвідувати.
Герої стрічки зі сторони добра відтепер оселились у столичному ботсаду. Магістр Йода зустрічає і тішить відвідувачів на алеї сили та світла.
Внутреннее спокойствие. Но единственное, то, что у нее немножко напряжены ушки. Если бы они были расслаблены, я бы тоже, наверное, более расслабился.
Так ми почухаємо йому.
Может, и чухаем ушко? Да, давайте почухаем ушко.
Мені здається, що він починає посміхатися. Космічний зореліт головного поганця у стрічці Дарта Вейдера розважає туристів. Екскурсійний автобус викликав справжній фурор на столичних дорогах. Можна навіть кави випити із присмаком зоряних війн. Темному лорду у кав'ярні присвячений увесь антураж.
Очень многие люди знают, выросли поколение сколько. Ну и тем более я фанат лично. И я решил сделать так, чтобы люди немного улыбались и удивить их хоть чем-то.
Героїв культового фільму можна зустріти просто посеред вулиці. Це легіонери офіційного фан-клубу в Україні. У такому вигляді хлопці відвідують дитячі лікарні та займаються благодійністю.
Погані хлопці роблять добрі справи. Але так чи інакше я залишаюсь поганцем.
Все в восторге, все узнают. Ну, бывает, конечно, что боятся маленькие дети, но тогда мы снимаем шлема, показываем, что мы такие же люди, как и они.
Нині таких добрих лиходіїв лише двоє і готові прийняти відчайдух у свої лави. Головне – любити фантастику та робити добрі справи. Інна Гоголь, Валерій Рябченко, Віталій Савенко та Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».